Нам допомагає Валерій Пилипенко з Новоіванівки. Він е, ну, допомагає нам. Також нам допомагають е, з Покрова, допомагає е, Валя Дрок. Це моя давня-давня знайома, подружайка. Дякую їй, вона передає по можливості, передає. Також і Аліна Ткаченко ковбасу, сир допомагає. І Таня Ващук і Тарас Яриш, вони теж допомагають дуже багато. І Таня, вона не дозволяє називати своє прізвище, теж з ринка, вона нам теж допомагає дуже. То майонез привозить, то кетчуп, ну коли що треба. І нам дуже-дуже допомагає. Ну, якби я завжди казала, якби не вони, ми б не вижили. Це церква, Баптистська церква, от та, що на Північному. Дякую Олічці Гуц і Саші. Ну, вони, ну, це вся церква, ну, ми з ними спілкуємося, вони дуже нам, ну, якби не вони, ми б не вижили. Вони нам і борошно, і цукор, і олію, ну, і чим можуть, вони, ну, дуже допомагають.